Проблеми З С У, вони широкомасштабні, широкопланові і багатоярусні. У З С У, в українському війську, клином зійшлися проблеми нашої держави і проблеми нашого суспільства. Держава упродовж усієї нашої незалежної країни, вона тільки те робила, що знищувало військо, котре їй дісталося в спадок від е, радянських часів. Зброю, скорочувала чисельність, видатки і таке подібне. І врешті привели її до дві тисячі чотирнадцятого року, коли нам виявилося, що потрібно воювати. А ми ж збиралися з усіма дружити, обійматися, особливо з Росією. Бо це ж наша і сестра, і мати, і все на світі, ну, кому як. Це відбувалося на вимогу західних, нинішніх тепер наших союзників, ну і, очевидно, з волі Росії. Також і Україна під боком сильно не була потрібна. Хочу поговорити про оту нижчу ланку офіцерську, від молодших лейтенантів і до капітана. За радянських часів, оскільки працювала якась ідеологічна машина, вкладалося в голови, що служіння, служба у війську, служіння вітчизні – це почесний обов'язок, і, і, і що це честь, і, і, і всяке таке. І як би там не було, на просто на такому побутовому рівні в народі. Не серед тих, хто трохи вже з того народу вибився і піднявся, і він зрозумів, що до чого, що війська треба уникати. А люди тут внизу, вони думали, що це, ну як, не, не був військо, значить щось йому там бракує, що так працювала ідеологічна машина. Так це. За України це все, звісно, занепало. Хоча й за радянського часів всі, вся інтелігенція, всі, хто розумівся, що й до чого, вони також намагалися уникати. І велика кількість намагалися записатися на військові кафедри або йшли на вчитися на спеціальності, де університети, де, чи інститути, де була військова кафедра. І це також такий спадок радянських е, часів в Україні. Ну, хто був хитріший, розумніший, так, і ці всі вони, вони не пішли до війська, а пішли на військові кафедри. На тих кафедрах це було формальне таке заняття, нічого їх там не вчили. При тому їм всім так після присвоїли офіцерське звання. І зараз всіх цих людей е, призвали до війська. І вони зараз, е, величезна кількість їх, е, керують нашими бійцями. І це командири, котрі ні дня не були, не служили у справжньому війську, не знають, що таке бути солдатом, і котрі не мають тями, що таке бути командиром, бо їх цього не навчили. І зараз оті всі ухилянти, вони командири взводів, командири рот, може і батальйонів, бо хто е, більш якийсь був там амбітний, він ще дбав, щоб в нього ті звання від того молодшого лейтенанта, котрого йому присвоїли після кафедри, щоб вони ще йому там десь росли упродовж років. І загалом у військкоматі можна було таким чином дослужитися аж до майора. Це нині стало проблемою. Мало того, що сумніви викликає в нас верховне керівництво, там його компетентність, то й компетентність отих низових офіцерів внизу, це вона не, не те, що сумніви викликає, вона якби ніби вже закладена отією природою ставлення до військових і ставлення до війська в суспільстві і державі. Держава його занедбала і суспільство, воно вже втратило цей пієтет. Ми повинні розуміти, що наші проблеми, це вони є, і ми їх і породжуємо, вони є нашим продовженням і нашим те, що нас переслідує. І якщо ми не будемо самокритичними і не будемо ці проблеми виявляти, відверто про них хоча спочатку говорити, потім їм треба їх потрібно збуватися. Інакше ми і без війни не зможемо в цьому світі, жорсткому світі, вижити. А в часи війни ми мали бути мобілізовані в усіх розуміннях. І зібрані, згуртовані, і наша внутрішня якась енергія, і, і вона повинна бути скерована на яке, на якесь будування, на творчість, на будування, в першу чергу, себе. А тоді, коли ти будуєш себе, то ти й будуєш щось довкола. Бо війна, вона це справа загалом руйнівна. Але через війну ми можемо вигартувати, вибудувати в цих пекельних умовах якийсь зародок того, того розуміння, що є таке нація, що таке українець, і зрештою з'ясувати для себе, чи хочемо ми бути українцями. І якщо ми хочемо бути українцями, то ми повинні для себе ще з'ясувати, а якими ми будемо українцями.